Ще купа, купа, купа снігу у Львові в листопаді. Я вже казав, так буває кожного року. Останні тижні листопада у Львові випадає сніг. Ну, у Львові, в околицях, на Львівщині. Випадає сніг. Він лежить кілька днів. Але що? Незручностей додає, звичайно. Звідки пам'ятаю? Ну, пам'ятаю. <laughs> Чомусь мені таке пам'ятається. О. Трамвайчик, давайте подивимось, такий теж гарний модний трамвайчик. Дев'яточка. Ще такі трамваї передали Львову. Ми перед ним показували томатні так звані, а це так званий банановий трамвай. Ну, не знаю, хто так придумав, але ну, так на мене назва гарна. Давайте зайдемо ще в центральну частину міста, подивимося. Ну, точніше, ми вже в центрі, але зайдемо вже так ближче до самого серця Львова, до площі Ринок. Тут ми дивимося, бачите, як сніг, бо там в центрі що, сніг прибрали, там його так багато не буде. Найкращий сніг дивиться тут. Я от найкраще вид. Як йому вдалося закріпитися на зеленому листі. Знову трамвайчик, сімка. Автобуси 53, 3А. Бачите, транспорт громадський курсує, 92-й. Жодних проблем з курсуванням громадського транспорту немає.
Ну, нагадаю, це такий листопад сніговий. Як і кожного року видався. Зайдемо в центр, подивимось, ну, що будемо дивитися? Скільки снігу є, чи почистили, чи є туристи, я вам одразу скажу, я вже проходив. Туристів нема, сніг в основному почистили. Так зараз є. А це вулиця Лесі Українки. Чи ти потрошки навіть як сніг рипить? Ну, це нормально, мінус 2. При мінус 2 сніг має рипіти. Слизько. Ну, місцями слизько, місцями мокро. Нагадаю, це вулиця Лесі Українки. Ми зараз повернемо на Друкарську ліворуч. Звідти вийдемо на площу Ринок. А з площі Ринок, то, напевно, Краківську. Побачимо. На цьому дашку легко можна помітити рівень сніжного покриву.
Не знаю, що там людей не видно. Давайте підемо далі, може Лесі Українки звідти. З Краківської вийдемо на площу Ринок, так теж можна йти. З корків хтось зробив. <laughs> Віночок. Ну, та не дивно, якщо кафе називається Корки і Крик, точно. Інсталяція зроблена з корків. Наближаємося до вулиці Краківської. Туди ліворуч вірменський дворик. Теж, я розумію, гарно осипаний снігом. А може ми так пройдемо на той бік пройді. Не будемо йти до самої Краківської, вийдемо через вірменський дворик на Вірменську. Купа снігу. Треба збити сніг з сандалів, пристає. А, ти вірменська. Вірменська теж в основному порожня.
Чи то генератори ходять? Та, світло вимикають. Є графік. Можете його дізнатися. Кому цікаво. Вже з'являється все більше і більше всяких новорічних інсталяцій, різдвяних. А йдемо на площу Ринок, там їх ще більше. Хтось вручну чистить сніг, хтось такими машинками, спеціально призначеними для очищення від снігу. О, бачите, його не... Цю людину, яка чистить сніг спеціальною машинкою для звітності, фотографують і знімають на відео. О, є робота чистити сніг, а є робота робити звітність. Хе-хе-хе. Йдемо далі. Йдемо на площу Ринок.